Набридло бачити вздуті кришки на вашій консервації? Да, буває. Тоді наш інтернет-магазин запропонує вам комплексне рішення. Дивіться, тільки якісні кришки, в даному випадку це полінка, повнокольорова лакована кришка. Також господарочка, всі неї знаєте, що це за якість, Одеський консервний завод. Ось такі кришечки і ось такі дуже потужні напівавтоматичні ключі Кременчук Маш. Кременчук Маш – ключі, які продаються не тільки в нас в Україні, а і по всій Європі. Ключі захищені голограмами як коробка, так голограма присутня на самому ключі, і ключ має досить-досить велику вагу. Тобто це говорить про те, що він зроблений зі справжнього металу, не силумін, не алюміній, не будь-яке щось полегшене. Тому звертайтесь, звертайтесь, і у вас ніколи не буде таких проблем.